Нам всі проповідники кажуть, дорогі брати і сестри. Вроді би ці такі привичні слова для нас, але наскільки ми дорогі для Господа, що Він дарував сьогодні цю можливість у день недільний прийти тобі і мені в дім молитви, не для чого іншого, но щоби прославити Його ім'я. Слава Йому! Ви знаєте, я сьогодні чомусь по-особливому переживаю. Готуючись до проповіді, пере... перегортав сторінки Священного Писання, і від одного місця Писання мені казали, що воно таке просте, незамітне. Я його раз відгорнув в сторону, другий раз, але сьогодні вранці так взяв, підняв телефон. У мене на, телеф... на телефоні, як у багатьох із вас, є Біблія, і там є стишок дня. І ви знаєте, відкриваю, відкрив, піднімаю телефон, і на першій сторінці той стишок, який я відкладав у сторону. Ви знаєте, Бог говорить, що потрібно говорити і про це. Проста дитяча проповідь, ми чули її десятки, сотні, а можливо, хтось старший і тисячі разів. Але я сьогодні хотів якось так по-особливому звернути на це увагу. Хай Бог поможе мені і вам сьогодні бути уважними. Але перед началом читаю місце Священного Писання, теж дуже знайоме нам. У Іоанна в дванадцятій главі з двадцятого стишка написані такі слова. «Из пришедших на поклонение в праздник были некоторые еллины. Они подошли к Филиппу, который был из Вифсаиды Галилейской, и просили его, говоря: «Господин, нам хочется видеть Иисуса». Брати і сестри, такі чудові слова. Ви знаєте, коли їх просто читаєш, не обращаючи внимання, вроді би, ну, обичні слова. Но коли не звертаєш на ці слова особливу увагу, Єліни прийшли з другої країни, прийшли в Єрусалим, можливо, прийшли по своїх якихось ділах, але вони десь краєм уха почули, що в Єрусалимі є Ісус. Що Він, і вони знали, можливо, чули про Нього, що Він робить чудеса, говорить, говорить гарні слова. І їм захотілося побачити Ісуса своїми очима. Не Єрусалимський храм, не якісь там достопримічательності Єрусалима, не якийсь там музеї, чи мавзолеї, чи якісь, чи якісь ідоли, чи ще щось. Їм захотілося побачити Ісуса. Брати і сестри, сьогодні нам хочеться бачити лице друг друга. Нам приємно бачити лице друг друга. Но набагато більше сьогодні духовними очима побачить Ісуса. На цьому місці в недільний день побачить Ісуса, приторкнуться до пронзенних рук, приторкнуться до пронзенних ніг, получить благословіння. Наскільки це важливіше. Хай Господь поможе кожному із нас, як тим єлінам, Госп... мати те добре і сильне, велике бажання бачити Ісуса. Через хор, через проповідь, через молитву, через свідоцтво бачити Ісуса. Хай Він буде сьогодні на першій сторінці, хай сьогодні телефони будуть десь далеко там, можливо, в сумці, можливо, десь на скамейці, хай вони будуть подальше від нас, а перед нашими очима і перед нашими, перед нашою душою сьогодні буде Ісус Христос. І Він благословить кожного із нас, хай буде ім'я Його благословенно і прославлено. Читаю ще таке місце Писання, ви знаєте його, можливо, навіть і на пам'ять. десята глава Діяння, з першого стишка такі слова. «В Кесарии был некоторый муж именем Корнилий, сотник из полка, называемого Италийский, благочестивый и боящийся Бога, со всем домом своим, творивший много милостыни народу и всегда, всегда молившийся Богу». Я так думаю, воєнний чоловік, який мав сто чоловік в подчиненні, він мав досить багато справ. Він мав досить багато заботи, за те, йому треба було дати якісь заняття цим, цим ста людям. Він, він був начальником і великим начальником, але цей чоловік, Священне Писання говорить нам, що він завжди молився Богу. Чому? І не тільки сам. Ви знаєте, він для мене є великим прикладом. Як би хотілося мені бути подобним на цього, на цього сотника, якого навіть імені нема в Біблії. Але як би мені хотілося бути подобним. Я думаю, що багатьом із сидящих тут хотілося б мати такого батька, хотілося б мати такого брата, чи, можливо, друга, який постійно молиться Богу, брати і сестри. Чи не добре є це? Це є дуже добре, коли є такі люди. І він був і не із народа Божого, але Бог чомусь знайшов його, і ми читаємо це на сторінках Священного Писання як прекрасний примір християнина, який постійно молився Богу, і не сам. Він на молитву збирав весь дім, він збирав домашніх своїх, можливо, навіть якихось і воїнів він прикликав також на молитву. Я думаю, що його проповідь була дуже така сильна. І ми бачимо далі в Священному Писанні пишеться, що із-за того, що він настільки близько був з Богом, Бог його не проминув. Він посилає ангела, щоб дати йому більше знання Бога, дати йому більше шляху до спасіння. Він посилає ангела і каже: позви Сімона, він там гостить, позви його в твій дом, він тобі скаже слово, і спасешся ти і дім твій. Мені так, я так думаю, Господи, чоловік постійно молиться, дім його постійно молиться, хіба він не є спасенний? Але чомусь Господь говорить, що для його спасіння ще щось необхідно, ще необхідно добре слово і настанова, щоб він до кінця зрозумів і зміг унаслідувати жизнь вічну. Брати і сестри, хай сьогодні кожного із нас Бог по-особливому потішить цими словами, щоб ми змогли взяти із цього приміра добрий примір для себе, щоб не тільки постійно молитися, а постійно читати Біблію. Ви знаєте, я так собі думав і розмишляв, і я думаю, багато хто із вас також розмишляв, замітив таку, такий недостаток у своєму житті. Ви знаєте, коли в нас є такий добрий інструмент, називається телефон. Ви знаєте, ми без його не можемо нікуди і ніде. Даже в собранні ми його несемо з собою, і навіть не в сумці чи в кармані, в руці, щоб не пропустити яке-то сообщення, який-то телефонний дзвонок. Це так важливо для нас, кажеться, в житті нашому. Але наскільки важливіше сьогодні в руках тримати Біблію, і наскільки важливіше сьогодні в руках тримати псалмоспів, наскільки важливіше сьогодні тримати свої коліна в долині і взивати до Господа, наскільки це важливіше. Але ми бачимо, що сьогодні враг душ чоловічих, він посилає все. На тобі телефон, на тобі часи, щоб ти нічого не пропустив, кроме того, що ти можеш пропустити общення з живим Богом. Ти можеш не постоянно молитися, як той сотник. Ти можеш не постоянно общатися з Богом, тому що на тобі преткновення. Це добрий інструмент, це добре знати десь щось за когось, комусь щось сообщити, це дуже добре. Але коли ми придаємо цьому більше уваги, чим потрібно, це не є добре перед Богом. Хай Бог поможе кожному із нас звертатися. Скільки ми звертаємось до телефона, хоча б половину звертатися до Слова Божого, ми будемо набагато більше благословенні, ми будемо набагато більше знати. Навіть те, що ми знаємо звідти, Слово Боже уже це, от про це каже, сказало набагато більше вперед. Хай Бог поможе кожному із нас розуміти, наскільки важлива молитва, наскільки важливе Слово Боже сьогодні для кожного із нас. Хай Бог поможе кожному із нас Читаю ще таке місце Слова Божого, де написано в Коринфянам третій главі, теж з шістнадцятого стишка, один стишок читаю. «Разве вы не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас?» Таке, такий стишок, він дуже торкається також мого серця. Я, як християнин, який читає з дитинства Слово Боже, я знаю. І я думаю, що кожен із вас, хто знає Бога, знає цей стишок, можливо, на пам'ять. Але як би хотілося б, щоб в житті нашому ми не тільки про це знали, але ми це виконували, ми за цим слідкували, ми слідкували за тим, за тим, щоб храм наш, храм Божий, який є в нас, щоб він був чистий, щоб він був помитий, щоб він був правильно зодягнений в силу Духа Святого, брати і сестри. Хай Господь по-особливому сьогодні кожному із нас говорить, не просто словами, но Духом Святим. Хай Господь сьогодні говорить в наші серця, не тільки вам, не тільки через мої уста, но через Дух Святий. Я хочу це чути. Хай Бог поможе кожному із нас, брати і сестри. І ще хотів би, ви знаєте, час так скоренько біжить, я ще хотів би прочитати один вірш, який також мені чомусь звучить останнім часом, напоминає мені, напоминає, напоминає це мені. Я його, ви знаєте, виписав і вирішив сьогодні прочитати для вас. Багато хто із вас його чули, знають, можливо, знають на пам'ять. Я счастлив тем, что я живу на небе, хотя хожу ногами по земле, что Иисус мой самый лучший жребий, хоть грешный мир усердствует во зле. И как бы горе не было глубоко, и как бы там ни насмехался враг, я счастлив тем, что твердо верю в Бога, и эта вера изгоняет страх. Дни в вечность мчатся с суетливой стаей, но невзирая на машинный шум, я счастлив тем, что Библию читаю, и в ней на все ответы нахожу. Я нахожу в ней золотые слитки, духовный клад, сокрытый в глубине. Я счастлив тем, что на мои молитвы сам Царь Вселенной отвечает мне, слава Богу. Я счастлив тем, что получаю больше того, о чем молитвенно прошу. Я счастлив тем, что в мудром Духе Божьем имею друга и источник сил.
Общаясь в духе с лучезарным небом, я счастлив, как небесный гражданин. Коль ты желаешь счастья, словно хлеба, иди к Христу, покайся перед Ним. Прекрасні слова. Ці, ці слова чомусь так уже на протяженні довгого часу звучать в моєму серці. Цей вірш, ви знаєте, я вспоминаю, вспоминаю. І ви знаєте, він дає мені натхнення на життя, натхнення на служіння Господу, натхнення на те, щоб робити щось добре, натхнення на те, щоб читати Біблію, тому що дійсно тут є клад, бездна багатства. Хай Бог благословить кожного із нас розуміти це, вникати в це, звертати увагу більше на Біблію, чим на те, що нас окружає, чим на те, що нас одвертає від цього. Хай Господь поможе в сьогоднішній ранок наповнить нашим серцям, наповнить нашим душам. Як часто браття говорять з цього місця, давайте повернемося на те місце, де ми зупинились, де, можливо, ми впали, де, можливо, ми спіткнулися. Давайте повернемося звідти, почнемо знову служити Богу добрим серцем, доброю совістю і всім добрим єстеством. Ви знаєте, коли до неба відходять дорогі для нас люди, друзі, батьки, можливо, діти, ви знаєте, земля втрачає свій блеск і своє притяження. Нам хочеться бути гражданами неба, нам хочеться соєдинитися з Небесним Отцем, нам хочеться знову прийти до тих, яких ми по-особливому любимо, любили і будемо любити. Нам хочеться бути там. Хай Бог поможе кожному із нас розуміти, що ми, живучи на цій землі, нас Бог прийняв у небесне гражданство, дав кожному із нас, запечатлив Духом Святим і дарує можливість бути там, ходячи по землі, але жити на небі, жити небом, жити тими святими діями, які записані в Священному Писанні. Брати і сестри, хай кожному із нас поможе Господь по-особливому. Хотілося б менше говорити, а більше звернутися до Бога в молитві подяки за те, що Він нам це відкриває, відкриває через своє Слово, відкриває через природу, яка нас окружає. Ви знаєте, на прошлій неділі в мене була нагода піднятися на одну з високих гір, яка окружає нас. І ви знаєте, дивлячись на красоту, яку творить Господь, серце восторгається. Брати і сестри, наскільки чудний наш Господь, наскільки прекрасне творення Він робить для людей, для того, щоб милувати око, а наскільки прекрасніше буде в небі, в небесних обітелях, наскільки прекрасніше Він там все устроїв, брати і сестри. Чи стоїть на цій землі смирятися, чи стоїть на цій землі шукати Господа, чи стоїть на цій землі равнодушно относиться, за обичне йти в церкву Божу, Чи стоїть смирятися, брати і сестри? І Слово Боже нам каже, стоїть смирятися, стоїть боротися, стоїть за це жизнь всю отдать, брати і сестри. Хай кожному в цьому поможе, кожному із нас в цьому поможе Господь. А ми давайте схилимо коліна і прославимо Його великого. Амінь.